триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто двадцять другий. Хороше є ворогом кращого. Або це ворог кращого. Ви знаєте, що чоловіки і жінки зможуть виконати своє покликання в повноті, якщо вони зрозуміють, для чого вони покликані. Ми про це не раз уже говорили, і я сьогодні нагадаю ще раз, що для того, щоб бути ефективному в цьому житті, потрібно чітко розуміти, що ти маєш робити. Більшість людей навіть не задумуються про це, і тому вони націлені на хороше. Я просто роблю хороше. От добрі справи я роблю. В них навіть не виникає думка про те, чи говорив їм Бог це робити, чи потрібно це їм робити, чи дійсно це справа їхнього життя. Вони просто оцінюють це так. Ну це ж нічого поганого в цьому немає, значить це добре. Але я вам скажу, що добре є ворогом кращого. І тому, коли людина зациклюється просто автоматично робити навчені, завчені, нав'язані справи, наприклад, всі, от на, на, коли буде Різдво, наприклад, всі стараються десь вкласти фінанси. Ну, здається, ніби добре. Але ви розумієте, що не тільки на Різдво потрібні фінанси. Тим самим сиротам, тим самим вдовам і так далі. Тому людина, вона просто от націлена на те, от тільки тоді, або на Пасху, або ще на якісь великі свята. От я це буду робити, це ж добре. І вона себе заспокоює, що ніби для цього от вона виконала все, що потрібно. Більше для неї нічого не потрібно робити. Від неї нічого не вимагається. Я вам скажу, це обмеження, які не тільки в фінансах працюють, а скрізь працюють. Обмеження, які людина зробила, тому що вона не хоче пірнати в глибину. Давайте уявимо таку картинку. Народжується Ісус Христос. І в нього є своє покликання, яке прописано Богом. Але він вирішує, хм, а чому б мені не стати фарисеєм, просто фарисеєм? Я буду навчати, я просто буду ходити в синагогу або творити суди. Ну, непогано здається, правда ж? Або е, я не цим буду займатися, я буду е, громадським діячем, я буду годувати бездомних, я буду там зцілювати хворих. Здається, теж, ну, прекрасна місія, прекрасна ціль. Але це Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, щоб померти і воскреснути для нашого оправдання. Уявіть, якби Він вибрав добре замість кращого. У нас би не було можливості і шансу спастися ні у кого. Так, він би запам'ятався за своє життя по хороших справах. Так, він нагодував тисячу, можливо. Так, він зцілив би, може, десь дві тисячі, п'ять тисяч. Але це не говориться про той масштаб, який він зробив і відкрив як можливість спасіння своєю смертю і воскресінням.
От що означає, коли людина вибирає замість кращого добре. Вона анулює Боже покликання в собі, розмінюючись на маленьке. І як результат, вона обмежує Бога в собі. Вона не стає ефективною. Тому, дорогі чоловіки і жінки, як би не хотілося вам, але потрібно зустрітися з Богом в собі і запитати у нього: Батьку, для чого ти створив мене на цю землю? Для чого я прийшов? Конкретно. Я не просто хочу творити добрі справи. Я хочу, щоб кожна добра справа була твоєю волею для мене на цій землі. Бог створив кожного із нас із певною метою, з певною ціллю. Не можна її ігнорувати. Це перше. І другий момент. Бог завжди демонстрував собою таку фразу: «Я знаю своє призначення. Не відволікайте мене хорошими проектами. Я повинен прагнути до вищої мети». От люди, які слідують цьому правилу, вони стають не тільки успішними в житті, а й ефективними, залишаючи після себе глибочезний, хороший, благословенний слід.